Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Понеділок, дванадцяте вересня. За мить наша команда розкаже про важливі події Сумщини. Далі коротко про головне. Бойовою гранатою хотіли підірвати Сумську місцеву прокуратуру. Найбільший нерегульований перехід у центрі Сум хочуть ліквідувати. Як повернути чесно зароблені гроші? Вибух у середмісті на вихідних Сумами прогриміла шокуюча новина. Невідомий намагався вчинити напад на місцеву прокуратуру за допомогою бойової гранати. Вибух пролунав у кількох метрах від житлових багатоповерхівок та школи. І хоч ніхто не постраждав, інцидент підняв на вуха все місто. Юлія Настенко знає подробиці з місця події.
Припускають, що невідомий кинув гранату десь із цього напрямку у бік міської прокуратури. Але вона зачепилась за гілля ось цього дерева і відлетіла прямісінько на проїжджу частину, де й залишила вирву від вибуху. Подія сталася у суботу близько дванадцятої ночі. Правоохоронці впевнені, підозрюваний ретельно продумував напад, адже жодна із камер на стінах прокуратури його не зафіксувала. В ході розслідування з'ясували, кидали бойову гранату ер ге де п'ять. Її залишки добряче пошматували дерева на узбіччі та навіть бетонний стовп. Найстрашніше, що вибух пролунав у кількох метрах від дитячого навчального центру. У прокуратурі запевняють, ніхто не постраждав тільки тому, що напад вчинили вночі.
Вчора ми провели ряд невідкладних обшуків у осіб, яких ми підозрюємо в причетності до скоєння даного злочину. Все це відбувається в рамках розпочатого кримінального провадження за статтями двісті шістдесят третя частина перша, тобто незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами і вибуховими речовинами, а також статтею триста сорок сьомою частиною другою, як закінчений замах на знищення чи пошкодження майна працівників прокуратури.
Крім того, прокуратура не відкидає й версію про теракт. Наразі слідство триває. Ми ж тримаємо руку на пульсі міста. Всі нові подробиці чекайте у нашому ефірі. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Буремні вихідні у Сумах. Сьогодні вночі мешканці дев'ятого мікрорайону не на жарт налякала стрілянина на вулиці. З'ясувалося, що біля одного з супермаркетів двоє чоловіків розсварилися, після чого один вирішив довести свою правоту зброєю.
Останній несподівано пішов, а потім повернувся із рушницею, зробив один постріл в повітря, після чого пішов. Дану подію в поліції зареєстрували. Наразі ми вживаємо, ми вживаємо заходів для встановлення особи цього чоловіка з рушницею, адже потрібно перевірити, що це була за зброя, зареєстрована вона чи ні.
Завдання виконали. За минулий тиждень у Сумах відремонтували одразу шість ліфтів. Нагадаємо, тиждень тому міський голова дав особисте доручення начальнику департаменту інфраструктури відповідально підійти до питання непрацюючих підйомників, ремонтувати по п'ять кожного тижня. Сьогодні Олександр Лисенко проконтролював, чи запрацювали ліфти у сумських будинках. Виявилося, норму навіть перевиконали.
Івана Сірка сімнадцять, перший під'їзд, Сумська шістнадцять Б, Івана Сірка сорок три, вантажопасажирський, Лужки сорок, вантажопасажирський, Героїв Крут сімдесят вісім і Героїв Крут п'ятдесят чотири Б.
Як повернути чесно зароблене? На гарячу лінію С Т С звернувся чоловік і розповів. Він звільнився з роботи, але зарплату за відпрацьовані дні в очі не бачив. В установі свої аргументи, про них далі.
Дмитро кілька років пропрацював у поліції охорони. Нещодавно вирішив звільнитися за власним бажанням через особисті причини. Але його і досі не розрахували та не віддали чесно зароблені гроші.
То есть, получается, вони мне должны две зарплаты за то, что я отработал, и за сентябрь месяц. А я знаю, что никто не имеет права без зарплаты, то есть за месяц, который я проработал.
Обґрунтовують це тим, що у свій час чоловікові установа оплатила навчання.
Мене Ровненское училище, в Ровно есть именно ДСОшное училище, которое э, там четыре с чем-то месяца я пробыл, э, вот, и за вот этот срок, за четыре с чем-то месяца, вони оплатили двенадцать тысяч э, гривен, и после возврата в суммы я должен отработать был у них три года, но я не доработал пять месяцев.
Тому тепер, мовляв, вирахували недовідпрацьовані кошти.
Вот. І вони без выяснения этих обстоятельств который не подписан до конца, потому что я в бухгалтерии говорю, э, додаткових умов.
Дмитро ходив до начальника поліції охорони і вів відеозапис усього, що відбувалося. Там же з'ясувалося, його навчання коштувало не дванадцять тисяч.
То есть, если бы это
Тому що установа державна сплатила за ваше навчання державні кошти, за вам виплачували е, заробітну плату на, у- на е, у- у- утримання.
Мы сколько, сколько наша установа сплатила? семьсот, да?
Коментував юрист поліції охорони і нам. Стверджує, в договорі чорним по білому прописані умови їх співпраці і звільнення з урахуванням навчання зокрема. До того ж, чоловік бачив, що підписував.
Умовою договору визначено, що у разі неприбуття його після навчання до нас до установи або звільнення за власним бажанням, він повинен відшкодувати кошти, які понесла установа на його навчання, е, значить, у повному обсязі. Е, Він після цього, якщо я не помиляюся, е, відслужив півтора року і написав заяву за власним бажанням.
Юристи ж запевняють, процедура звільнення має проходити в залежності від умов договору, але є одна універсальна порада.
Якщо чоловік вважає, що дійсно є заборгованість у нього перед ним, у його організації, на якій він працював, він може звернутися до суду, і це буде безкоштовно. Також я б йому рекомендував звернутися до Державної інспекції з питань праці, яка проведе перевірку за його зверненням.
Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
У середу у Сумах С Б У провело обшук у чоловіка, якого підозрюють у сепаратизмі. Сергій Бобирєв, голова організації «Руський мір», помічений активістами у антинаціональній діяльності. Сьогодні на апаратній нараді губернатора згадали і про табір, що він буцімто організував.
Ну, його як табір не можна назвати, тому що це табір це є виключно сертифікованим з Міністерством соціальної політики. Це був, як я так розумію, такий культурний захід, ну, на якому говорили про можливу співпрацю з агресором.
Більше місяця у центрі Сум тривають баталії стосовно будівництва біля театру Щепкіна. Забудовник там планує спорудити кафе. Працівники ж театру б'ють на сполох. Культурна спадщина міста на порозі руйнування. Представники влади підтримують театралів.
На сьогоднішній день термін дозволу сплив, тобто на сьогоднішній день ця організація, яка проводила там ці роботи, вже їх не проводити не може.
Наступної апаратної наради у губернатора планують розібратися особисто з усіма суб'єктами конфлікту. Вбивство через цигарки. У Сумах під час сварки жінка вбила свого співмешканця. Деталі знає Оксана Щербак.
Все почалося зі звичайної сімейної сварки, але згодом спалахнула бійка, під час якої жінка ухопила ніж і двічі вдарила чоловіка у живіт. Той впав. Побачивши кров, співмешканка перелякалась і негайно викликала медиків. Проте допомоги потерпілий так і не дочекався.
п'ятдесятирічна сумчанка в ході сварки заподіяла два ножових поранення в живіт своєму співмешканцю. Чоловік до приїзду швидкої помер.
Підозрювана розповіла, чоловік звинуватив її в тому, що нібито вона без дозволу взяла його цигарки і в запалі вдарив її кулаком в обличчя. Вона ж не стрималася.
Я говорю, я ничего не брала. Я говорю, купила вот сигареты вот, ну, м, сыну. Он говорит, отдай сигареты. Я говорю, да не буду тебе отдавать. Я говорю, сигареты, это сыну купила. Ну и в итоге ж получила вот так получила, в общем. Побил меня. Ну, я долго же не думая, сами понимаете, и все.
Сусіди ж списують цей випадок на нетверезий спосіб життя.
Ну, если, если б, конечно, она не пила, то, естественно, что такого бы и не случилось.
Якщо її вину доведуть, то жінці загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Оксана Щербак, новини С Т С.
Зробили аби як. Мешканці вулиці Малиновського, два в шоці від роботи ЖЕКу. Їх будинок постійно підтоплювала дощова вода. Навіть після ремонту ситуація не змінилася.
У нас течет вода по стенам, по стеклам, потому что у нас ржавые и драные отливы.
А потім ця вода ллється у підвал. Тут постійна сирість і пліснява. Представник домкому жаліється, ЖЕК нічого не робить, лише замилює очі.
Вот это, вот эти все потеки идут после, после дождей. Ну, даже не ливней, а просто обычно дожди. Все проливается туда. И вот это подвалом все, это ж, если бы пришли сюда и посмотрели, сколько тут было воды. Это оно немножко уже как бы сохло, но уже, ну, в принципе, впитываться уже даже некуда, потому что постоянно после дождей сырость, сырость, сырость.
Ось так виглядає робота ЖЕКів. Вони приїхали в пів кирпича, зробили відмостку. Вентиляційну систему закрили старими дверима, забетонували і все. Але у людей як текла вода в підвал, так і продовжує текти.
Все это залилось вместе с дверьми. Понимаете? Лопатой разровняли и уехали. Это сделана была ихняя работа. На следующий день дождь пошел, вся вода. И вот этот вот уровень, они ни, ничего не проверили. Не... Вот это вот там выше, выше, здесь выше, все стекается в подвал.
У ЖЕЦі нам повідомили, ремонтні роботи по вулиці Малиновського вони перевірять і виправлять.
Да не, не вопрос, ребята. Значит, выскочим, просмотрим. Сейчас комиссию туда вызовем, просмотрим, кто сделал, как сделал и когда сделал. Если что-то, я думаю, завтра это будет уже у меня на столе лежать.
Ось куди йдуть гроші сумчан. Відремонтували, аби створити видимість, а проблему так і не вирішили. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С. Одним переходом менше. У Сумах ліквідують наземний пішохідний перехід між універмагом «Київ» та «Макдональдсом». Така інформація підірвала соцмережі наприкінці минулого тижня. То ще остаточним є це рішення, яку альтернативу пропонують можновладці. Дивіться у сюжеті.
Незабаром ця яскрава червоно-біла зебра назавжди зникне з центра нашого міста. Перехід ліквідують. Подивимось, де ж тепер сумчани будуть переходити дорогу. Найближчий шлях на ту сторону тепер займатиме набагато більше часу. Аби перейти через дорогу, треба почекати аж на трьох світлофорах поспіль. Ми вирішили поцікавитись у перехожих, як вони ставляться до такого нововведення.
Я против, потому что подземки нету. И как нам переходить здесь? Только вот так. Я против лично.
Пускай сделают наземный переход, и все.
Это будет очень плохо, потому что, ну, как бы, это единственный переход с той стороны на этот, тогда придется в обход ходить.
Да что попало, а как же ж это? Да Лысенко что-то творит, что попало.
У мене ось рядом, а так іти ноги болять, бо хто ходить далеко.
Переход нужен. По крайней мере, здесь нужен переход и светофор еще больше. Конечно, а как переходить дорогу? Смотрите, какое интенсивное движение. Безусловно, он необходим в нашем городе.
Нагадаємо, що після аварії на цьому місці за участі машини патрульної поліції з'явилася електронна громадська петиція про ліквідацію пішохідного переходу. Вона набрала необхідну кількість голосів і була підтримана владою. Остаточне рішення має прийняти виконавчий комітет.
Как только будет принято какое-то решение, либо да, либо нет, вот. Если это будет принято ли- решение ликвидировать, то мы его выполним в течение, там, грубо, там, двух недель. Вот. А если э, они примут нет, значит, все, нет.
Сумчани болюче сприймають ліквідацію переходу, тож прийняття такого рішення може спричинити набагато більшу кількість аварійних ситуацій. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
У пункті пропуску Бачівськ вночі спіймали митника на хабарі. Він вимагав чотириста доларів за неперешкоджання у перетині кордону у громадянина, що віз сільгоспродукцію. Наразі хабарника затримали за фактом, відкрили кримінальне впровадження.
Кваліфікація у кримінальному провадженні, провадженні у нас за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Веселі пісні, дитячі вірші та запальні танці. Саме так проходило свято Роменського мікрорайону. Із самого ранку мешканці змагалися між собою у футбол, а ввечері зібралися на святковий концерт. Як усе було, дивіться далі.
День Роменського мікрорайону – це щорічна значуща подія для його мешканців. Чимось вона нагадує велике сімейне свято. На стадіон двадцять п'ятої школи прийшли найактивніші сумчани, аби отримати порцію позитивних емоцій. На сцені виступають свої ж зірки – діти. Роменський мікрорайон пишається своїми закладами. Дитячі садочки «Ластівка» та «Маринка», двадцять п'ята школа, дванадцяте професійне училище та педагогічний університет. Всі вони представляли свої номери на сьогоднішньому святі. Мешканці району захоплено спостерігають за святковим дійством.
Мне понравилось, как люди, казачата, співали пісню, рассказывали, танцевали.
Вообще жить на Роменській. Ми тут живемо з шістдесят першого року.
И учились в цій школі.
Да.
Виступлення діток. А далі будемо дивитися.
Організатори кажуть, не святом єдиним, та обіцяють Роменський мікрорайон зробити зразковим та комфортним для людей.
Мы сделаем все для того, чтобы наш микрорайон был более уютным, более комфортным для проживания.
Місцеві депутати обіцяють сприяти розвитку району, при цьому також розраховують на підтримку міської влади.
Чтобы побольше инфраструктурных объектов делалось. Ну и, конечно, уделяли внимание нашей школе, нашим детским садам и другим объектам инфраструктуры.
Усі учасники свята району отримали пам'ятні футболки із надписами «Я живу на Роменській». Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Ось таким видався початок робочої неділі. Ми продовжуємо працювати для вас. Якщо ви стали свідком важливого, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, бо ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добробуту, залишайтеся з нами. Я не прощаюся. Завтра ми зустрінемося, як завжди, о сьомій на С Т С.